Що ж, друзі, всім привіт. Всіх радий, всім радий буду перегляду мого відео, хто переглядає. Насправді дуже дякую. Ваш коментар, ваш лайк, е, ваша підписка дуже багато чого значить для мене. Знімаю відео по поводу того ж е, косовиці, скажімо, знову ж трави. І хотів би так маленько зачепити і сказати. Е, там мені писали, що. Е, як правильно вони мені писали? Ну, я вам не скажу так доточно, але ж скажу так, е, що там круг без побідіта це є херня, там сюди-туди. Е, потім же ж, е, що там на ноги це буде нагрузка, ну, то есть, самі розумієте, косити, е, все решта, ну, це не є легко, да. І відносно ж казав, що каже, пилка, це все воно полетить. Ну, що хотів би сказати, насправді, якщо ж хороша, е, хороший тример, це раз, хороший тример. Ну, то есть, є китаєць, є китаєць приблизно оригінал. То есть, взяти Дніпро М, воно китаєць, але китаєць плюс-мінус відповідальний. Якщо взяти там інші, я навіть не знаю таких марок, там китайські, що там вообще пише Макіта, образно болгарка, там редуктор пластмасовий, там те таке, ну це повен китаєць, розумієте. Е, тепер друге, стосовно круга. Круг з побідітом, без побідіта, це нема різниці, насправді. Ви ж бачили, який же ж зараз побідіт цей хреновий. Хто купував нові круги зараз, тупо на траві, на тій кропиві, цьому всьому, побідіт немає канта, побідіт зализується. Тобто вже не годиться. У мене побідіт був, ви не повірите, я мав роботу і виходить так. Е, я з собою завжди вожу кругів п'ять-шість кругів. Ну, дивлячись, я куди їду. Якщо я їду, я знаю, що в мене там три, чотири, п'ять людей я маю косити, да, я беру кругів багато. Ну, там образно п'ять ні, ну, переборщив, ну, там дві-три людині. Я беру кругів багато, бо я вже розумію, що це вже щось буде. Ну, якщо я їду до однієї людини, я беру з собою два-три круги, ну, запасні в будь-якому випадку. І дивіться, що ж хотів би пояснити, що хотів би сказати. Косив, косив, виходить. Тут мені дзвонять, шукають, чи ти міг би там викосити. Міг би, а коли? Я глянув, час є, день є, казав, можна вже викосити. Ну тільки одна біда, треба їхати додому, е, щоб позагострити диски. Та думаю, зайду сто п'ятдесят гривень, куплю нового диска, викошу, бензин є, це все зароблю втричі, казав. Ну навіть не втричі, там за ту площу тоді я заробив дев'ятсот гривень. Це все. Ну, коротше, я взяв того побідіта. Я половину, може, скосив, все. З побідітом, борони Боже, якась камінчик, якийсь десь любе, тверде, скажімо, навіть землю. Це є дуже недобре з побідітом. І стосовно ж третього, хотів би сказати е, того, що тример здохне. Дивіться, якщо косити жилкою, якщо косити жилкою, да, тример точно ваш здохне. Жилкою. Ну якщо косити циркуляркою гострою, повірте, абсолютно нічого не зробиться. От, ось подивіться. Це я косив циркуляркою. Я повикошував тільки одні покоси. Все рівнесенько, все, нема ніяких чубів, бачите?
Все, все поскошувалося. Навіть там ріденьке збило. Ви ж самі розумієте, якщо тут є покос густіше, його можна косити. Тут приблизно. А тут навіть покоса нема. Видно, навіть нема. Якщо там з краю ще чуть є, тут взагалі нема, тут тільки збивати. І воно, ну, не буде косити, якщо круг тупий, не буде косити. А ще особливо, дивіться, ось тут іменно косив, ви не повірите, така нагрузка, це все. Дивіться, яка трава. Поблизості вам покажу. Бачите, ця трава така є враження, як навоскована. Вона така, як то резинова, ця трава. Її худоба їсть, все гарно, но вона коситься дуже трудно. Порівняно, порівняно так, візьмемо тут та трава. Зараз, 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 зараз. От, порівняно, допустим, це є пирій там, чи що це є, от, бачите. От ця трава, от таке во, стебло, воно коситься легко, але це воно коситься дуже трудно. Але ж, е, якщо диск гострий, повірте, коситься все. І тут я не шмаляв, що по три, по чотири, по п'ять раз. Даже, е, хотів би вам засняти так, то от бачите, плуг, сажалка, сівалка, культиватор, фреза, це все я пообкошував, все повністю циркуляркою. Да, я чую, там легенько кошу, дзень-дзень-дзень, ага, туди не лізу, сюди, помаленьку почуть, сюди, туди, обкошується. Стосовно, що мені писали ніг, там це все решта. Да, тут е, з вами згідний навіть не на сто, а на тисячу процентів. Так, вітер трошки простіть, буде запис така трошки з вітром. Е, стосовно ніг, стосовно плечей, насправді дає воно нагрузку гарно. Дає. Но повірте, що в нинішній день не дає нагрузку. Дивіться, ріжеш дерева, так? Лізеш на те дерево, це все решта, особливо якщо на когтях цілий день тако працюєш, повірте, там ноги настільки болять, що від косовиці та й це ще далеко дихає. Це по-перше. Е, одна, ну, типа, скажімо, така причина. Друга причина, скажімо, е, візьмемо так сварщик, так? Ноги що, не страждають? Страждають. Там і коліна страждають, бо там присісти, там взагалі треба лягти. Ну, самі розумієте, як де казав. Та, та, такі ситуації страждають, там електрики теж на стовпи, сюди-туди, там вище, там нижче, лазити, це все решта. Це скрізь страдають ноги. Бухгалтер чи шофер, який сидить, вроді би, це все, і то страдають плечі. Геморої і всяка-всяка вискакує наверх. Ну, самі розумієте, нема такого, щоб не було, не було якоїсь херні, скажімо так. Навіть та людина, яка лежить, і то, дивися, пролежні хапаються. Тому це вже, скажімо, відпадає. Я, по-перше, не кошу, да, е, прийде з часом і цих грошей їх не буде видно, і їх не буде е, даже оцінено. Я не кошу, допустим, дивіться, от те, що я викосив, так, це, це я в себе викосив, такий невеличкий пляц, образно. Там би, якби там ще, може, попідкошую чуть, то є сусідове, то не моє. Також я щороку вже другий рік, цей рік навіть не знаю, чи я його буду косити. Бо тут аж навіть нема що його косити. Ви просто подивіться, що я тут косити, насправді.
От, поставив ногу, ця трава почти з ногою. Його тільки, скажімо так, жилкою збити. Ну якщо я його не буду косити, не буду косити, бачите, ця трава вже вже поділася. Бачите? А зілля до зарази цього. Ну якщо я його не викошу, це зілля виросте далі, все, насіння викине і все. Тому я щороку тут це все я кошу. Ну цей рік теж не знаю, правда, я ж кажу, не знаю, як воно буде. Ну, треба було би його викосити теж. Бо корову припни, корова тут з'їсть, там не з'їсть. Самі розумієте, навіть якщо взяти ж ту саму худобу, де прошлий рік вона попаскудила, на другий рік виростає в тому місці така трава зелена, велика. Це все, ну, для тих, хто, можливо, не в курсі. От, йдемо. Дивись, яке тут. Так і знаєш, що це вторік тут корова напаскудила. Ось, чубчик. Дивися, немає, немає нічого, абсолютно, бачите, голо, голо. Тут раз кущ перея, тут кущ перея. Тут палилося, то по колу цього зола теж дає міндобриво. По колу. Так само, ну, тут по городі також це все воно є. І худоба в тому місці, все, на другий рік вона не їсть цієї трави. Ну коли ти її скосиш, вона висохне. Вибачте, з'їсть навіть минулорічне те, що там висохло на ньому. З'їдає все. Насправді, це переконано, навіть каже, о, типу, я би викосив, але каже, там торік ніхто не косив, воно повисихало. Що з ним його? Хіба худоба буде їсти? Ха, ти його викоси, ти його сіном будеш складати, ти навіть не замітиш, де є минулорічне, де того року. Тому казав, це коситься, худоба їсть. Такий, скажімо, коротка відповідь. Я думаю, всім зрозуміла. Я кошу, е, не доказав же ж вам, я кошу так. Я не кошу від сотих, я не кошу від бачків. Так, можливо, це треба було теж від бачків косити. Але ж, е, коли пилку, я розумію, там цим е, бензопилою я розумію приблизно, якщо аварійне дерево, значить ціна моя. Якщо ж дерево таке, то там просто зрізати, там від бачка. Чи там попідрізати, як я там садки різав, це все решта. Ну якщо ж косити, ну повірте, що, допустим, косити таке во рівне пряме, так? А що косити такі дебрі? Там зачепив, там влупив, там те, там все. Да, також можна косити від бачка. Ну там ціна буде від бачка, сказати так, тисяча гривень. Ну бо якщо хороша пилка, не китайська, то літрою бензини можна почти це все поле викосити. Ну це насправді, якщо ну, хороша пилка, це все. Тому, ну, типа, від бачка я не кошу. Я кошу завжди, е, свою ціну ставлю. Та й все, я, я не кошу за тисячу гривень. Там я якщо кошу вже велика площа, значить півтори, дві, дві з половиною, три тисячі. Ну а що ж, як ви думаєте, це ж нагрузка, все решта. Тому така ситуація. Скосили тут і ще зараз поїдемо також викосимо на пасіку. Що ж, друзяки, Приїхав на пасіку, була маска в машині, тому вже надів, зараз тример беремо. Будемо починати косити. І що ж у нас робиться на пасіці? Сам перед, думаю, зайду гляну, а вдруг приходиш, а тут рій висить чи ще щось. Пчолка літає, жара на дворі стоїть, пчолка літає, носить пилок. Усі вулики, казав, що є, всі працюють. Так. Позаростало, далі нікуди. Так, все скрізь пчолка літає. Все є. Е, так, е, нагадую ще раз, хто можливо не в курсі, хто можливо не бачив. Сам перед дуже буду вдячний за вашу підписку, коментар та лайк. І що ж хотів би сказати, хто можливо ще не почув, хто можливо пропустив, хто можливо вагається, продаю пасіку повністю е, всю або ж обміняю. Обміняю на мед, на віск, на що-небудь. Даже може на якесь зерно, чи якийсь метал, чи різні варіанти предлагайте, на що ви можете поміняти. Повірте, все можна продати і можна отримати кошти. Е, просто ж е, в нинішній час люди багато чого цінного, скажімо, мають. Воно лежить, перекидається, друга людина купує втричі дорожче, та й перекидається людина. А ми можемо зробити так, щоб вовки ситі, кози цілі. Ви у мене берете пасіку, ми з вами домовляємось, за щось міняємося, і в результаті я продаю те, маю кошти, ви маєте пасіку. Тому така ситуація. Позаростало все не на шутку у мене знову ж. Но <clears throat> річ не про те. Тому зілля це все ми його косити поки сьогодні не будемо. Косимо тільки те, що коло вуликів. От бачиш? Ага. Дали е, сусідові города. Сусід посіяв сою і закаткував. Закаткував. Скажіть, будь ласка, а ви каткуєте чи ні? Ну, але я бачу, що сусід закаткував і він не прогадав. Із-за того, що... Бачите, там далі? Сиво. Камера так не передає. Але це все просто сиво, насправді. Ну, сусід закаткував і з тим він казав, не прогадав, бо не настільки вимітає. Каткувати треба. Каткувати потрібно. Насамперед зберігається волога, друге, менше видуває вітер. Земля трошки страмбовується, земля вирівнюється. Це все. <clears throat> Тому така ситуація. Беру тример і косимо. А після того обов'язково вам знімаю, показую та розказую.
Ну що ж, на пасіці, як би сказати, для мене хватить. Це оставимо ми потім для худоби. Е, у нас корова його їсть, то чому би його не дати? Я не хочу, щоб воно пропадало. Це все. Прокосив. Так. Треба було б ще там. Е, оскільки я пасіку продаю, я його не стараюсь там його крепко виробляти. Казав, та, якщо я вже не буду продавати, якщо не буду займатися, то тоді я буду щось виробляти. І що ж хотів би, дивіться. Насправді, бачите, ще з тримером, навіть тримера не зняв. Скажіть, у вас як косите, от бачите, я щойно прокосив. Правда, скажу вам відкрито, із-за чого ще такий шум на льотках може бути. Зілля було під самі льотки, тобто холодок, а зараз, е, виходить, в льоток сонце. У вас так само, коли ви косите, пчоли вилітають, типа, ну, на це реагують спокійно. Тут аж, бачите, пчоли, казав, реагують спокійно. Одне, що, е, типа, прокосив, трава, е, трави нема, і пчолка почала, типа, активно, як би сказати, залітати. Це все, бачите? Все повністю лялька. Ну що ж скажу, після деяких попиток попав по камінцеві, по стойці, казав, вулика, деякі зуби чуть завернуло. Да, зуб вже не має канта, но ще є. Справді ще є, ще зачіплюється. Насправді, простіть, казав, літо на дворі жара, а насмарк такий, що то зимою такого не було. Вам просто це не переказати так. Мундірування, казав, скидай. О! Ну і що? Така картинка. Крепко я не викошував. О, бач, навіть пчолка пішла на обльот. А то вона вже навіть не бачила, де їй облітуватися. Вже все, бачите, пасіку покосив і пасіка хоч би що спокійно. Нема таких випадків, що, як той казав, я покосив, а сусід кричить, забирайся, бо каже, мене кусають на полі. Все, хоч би що, все добре, все окей. Кожна сімейка спокійно. Ах, кожна сімейка спокійно. Все, казав, відповідно, добре. Ну і, друзі, така ж ситуація. Радий був, чим знаю, поділитися з вами. А ви напишіть, чим ви косите на пасіці, як у вас бджоли відносяться, коли ви косите, які ви трави, може, сієте чи садите, які методи ви робите для того, щоб настільки попід самими льотками не заростало. Бачите, де льоток там, а трава скільки вище. Оце можна сказати, що навіть не було видно. Самі казали, розумієте. Прокусив, прокусив тут стежечку, якщо хтось приїде по пасіку, щоб мені могли люди дойти в тій траві, не загубитися.
Ну і що? Те, що слабий, це півбіди. Їду додому, розвожу пилку, розвожу бензин. Бензин розводжу. І їду далі. Знов є робота. Зараз побачите. В другому відео побачите. А ви підпишіться, поставте лайк і напишіть коментар.